Всім привітики! 12:00, субота, а це означає, що я знову з вами і у нас нове відео. Хеллоуін досить близько, і я думаю, що можна вже почати кульмінацію цих розборів до Хеллоуіну. А наступного тижня буде щось трошки інакше, не буду розповідати, все потім побачите. Ну що, поїхали? Сьогодні у нас трилогія. Тут не буде нічого історичного, глибоко філософського, але буде дуже криваво. Ми поговоримо про те, хто такий арт, чому він існує і чому цього вже достатньо, аби не спати після перегляду. А також розберемо бюджет та прибуток в порівнянні з фільмом «Воно». Чому я хочу порівняти ці факти? Бо відгуки про трилогію не дуже, хоча мені дуже подобається. Перша частина нас знайомить з клоуном Артом. Ми бачимо телевізор, і ні, це не фільм «Дзвінок». Інтерв'ю з понівеченою дівчиною, журналістка думає тільки про рейтинги і отримує покарання від Вікі. Клоун Арт – це ходяче зло без мотивації. Він тебе бачить і цього достатньо. Для нього важливіший процес. Хороша ти людина, погана ти людина, насолив ти йому чи ні, чи взагалі просто проходив повз. Його це не цікавить. Тара і Доуен просто гуляли в Хеллоуін. Побачили Арта, потім ще раз. Шина пробита, дзвінок сестрі і класика жанру – гра в хованки. До речі, сцена, коли в Арта закінчилися набої, і він цією мімікою показував, що ох, блін, набої закінчилися, треба піти взяти з мішка. Це просто щось, це просто комедія, просто посеред слешера. Поліція, як завжди, приїздить тоді, коли вже фінал. Вікі виживає. Арт стріляє собі в горлянку, але не помирає. Просто рестарт гри. Чи тупо було, що він не помер? Можливо. Проте я вам скажу так. Арта не візьмеш ні ножем, ні кулями. Підсумовуючи першу частину, давайте обговоримо грошики і що взагалі люди пишуть. Халтура, ледь додивився, своїх грошей відробив. Лише головний злодій чи злодійка, так і не зрозумів. Як можна було не зрозуміти, там злодій чи злодійка, добре. Озвучка крута, сміюсь з матюків, сценарій цікавий. Отак. Я подивилася через мем, який гуляє в інтернеті, фільм фігня, що ще написати.
Таке враження, що фільм знятий в 96-му році. Ну, я б так не сказала. Ну, блін, поцікавтеся, який був бюджет. Це незалежне кіно, це не кіно від великих компаній, типу Paramount Pictures або щось типу того. Це незалежна стрічка. Вони вклали 35 тисяч, від 35 до 100 тисяч гривень, да, я хотіла сказати гривень, доларів. А отримали 400 тисяч доларів. Якщо порівнювати фільм «Воно», який я розібрала минулого разу, в нього вклали 35 мільйонів доларів. І отримали там, очевидно, в 2-3 рази більше. І очікувати від цього якоїсь мотиваційної промови. При тому, що Арт взагалі мовчить. <laughs> Ну, він взагалі не розмовляє. Там чисто вирішує міміка і все. Друга частина ще кривавіше, ще дивніше. Прикольно, що вона починається з того моменту, як закінчилась минула частина. Коронер, пральня, чистота. Він бачить дівчинку. Це його уява і його віддзеркалення. На іншому боці Сієна. Вона готує костюм на Хеллоуін. Брат Джонатан хоче одягнути костюм Арта. Чарівно, правда? Сон про шоу Арта, гвинтівка, коробка, в якому серце, просто дивовижна нічна казка. А потім це все переходить в реальність, бо частина її кімнати загоряється, і її крила, які вона довго всіма силами робила для костюму, просто згорають. Але меч, який подарував її батько колись, залишається непонівеченим. Але реальність не краще. Мати на межі нервового зриву. В школі Джонатана вважають ненормальним. Арт тим часом приходить до Еллі, подруги Сієни, і там, чесно кажучи, все криваво. Потім карнавал, переслідування, меч із минулого, бачення батька – усе це перетворюється на фінальний бій. Сієна перемагає. Проте дівчинка забирає голову Арта. Як то кажуть, до зустрічі в третій частині. Скажу так, відгуки про другу частину після перегляду українською аудиторією поліпшали. А саме, моторний парубок. Мені це дуже сподобалося. Такий Арт у нас моторний парубок. Потім, нереально охуєнна частина. Фільм тримає в напрузі до кінця. В першій частині далеко всратися до цієї. Всім рекомендую. Дуже дякую. В рази краще за першу частину, 8,6.
Тепер з поганого. Ну, з поганого тут багато довгих коментарів, і ми це читати не будемо. Але є такий коментар: це якийсь пиздець. Вони вклали 250 тисяч доларів. Це виходить, що, ну, очевидно, подивилися першу частину, трошечки інвесторів прийшло, хтось хотів вкластися в цей фільм, побачив якусь можливість для себе і не дарма, бо, блін, він охуєнний. Ну, давайте, я потім поясню, ладно. Заробили вони на цьому 15,7 мільйонів. 250 тисяч, 15,7 мільйонів. 60 х. Тобто в 60 разів більше. Це про щось та й говорить. Третя частина – різдвяний кривавий хорор. Хо-хо-хо! Я мала би розібрати це перед Новим роком або Різдвом, проте я волію залишити це в цій трилогії, бо розділяти не прикольно. Різдво, тиша, сім'я. І клоун, переодягнений в костюм Санти. Він приносить не подарунки, а м'ясорубку з сюрпризами. Далі психлікарня. Вікі тепер одержима Артом, навіть закохана. Тим часом Сієна повертається до нормального життя. Проте бачить галюцинації. Арт блукає світом, їсть печиво з молочком, забирає дух Різдва у Санти в барі. І цього разу приносить справжні подарунки дітям в торгівельний центр. Проте один із них це був не так подарунком для дітей, можна сказати, зовсім не подарунком для дітей, а як подарунком для самого Арта. Я вам серйозно кажу, потім подивитеся, ви мене зрозумієте. Це було неочікувано взагалі. Я така, що ти наробив? Кульмінація. Сієна, Вікі, Арт, кров і подарунок племінниці, в якому ніж. Всіх немає, окрім Сієни і Арта. Я не буду розповідати, що було в кінці, це занадто великий спойлер. Бо третю частину наші критики українці, та й не тільки в Україні, а й в США сказали, прям взяли і сказали, що третя частина була найкращою. Ну там друга, третя, плюс-мінус. А третя якби остання, і я хочу вам залишити хоч трішечки якоїсь новорічного настрою, <laughs> я не знаю. От дізнаєтесь самі. І, схоже, четверта частина не за горами. Тепер давайте по відгукам української аудиторії. Не хочу нікого образити, но трилогія ну просто на 3-5.
Ну ніяк на 5,7. Це мається на увазі 5,0, 7,0 як оцінка художнього твору фільму. Проте я не можу тут згодитися. Мені здається іноді, що люди розпізнають цей фільм як хорор, коли це просто слешер. В слешері не має бути якоїсь історії, сенсів. Хоча в другій, третій частині вони додали сенсів. Вони нам начебто дослухались до аудиторії і додали все-таки сенсів. Але, ну, і от від цього гірше не стало, навпаки, навіть краще. І якість картинки стала в другій, третій частині набагато краще, очевидно, бо ми говорили про другу частину, скільки вложили грошей. Зараз я вам скажу, скільки вложили по баблішку в третю частину, і від цього можна робити висновок. На 35 тисяч вклади в фільм, то ти не зробиш з цього цукерку або якийсь культовий хорор, слешер, щось таке. Ти зробиш з нього те, що може вийти. Там уже витягнуть актори, просто сама ідея, головний персонаж, і воно витягнуло. Просто почали дообуватися до всього цього, що, в принципі, дообуватися немає сенсу. Вони зробили фільм незалежним і зі своєю ідеєю, і класно, що вони його зробили, а не слухали отаких, от, які розказували, що та ну це якась херня, бо я впевнена, що вони ходили з цим сценарієм до когось і їм сказали, що це якась херня, бо тоді був бюджет більш класний. Проте, добре. Божечки, як же я чекаю на продовження, нереально крута частина. Як я раніше не бачив цього фільму. Всім раджу до перегляду кожну частину. Будь ласка, це я, ну, типу, це людина, як я. Привітки. Гарний фільм, дякую. <laughs> Я наче сама його зробила, наче я знімала цей фільм, просто я його відстоюю так, наче я його знімала просто. Ну, вибачте. Я вам кажу, я раніше ні хорори, ні слешери не дивилася. Мені не подобалося. Ну, типу, я колись боялася, коли була, ну, меншою, а потім, типу, не то, що боялася, просто, ну, мені неприємно, якось воно, ну, типу, якісь ці клоуни, мені не подобається ця фігня. Але коли я побачила, я така, я б втратила півжиття, що я не бачила ні воно, ні оцього фільму. Я така, той, що жахає. І останній відгук однозначно кращий за першу частину, і трохи навіть краще за другу частину, 8,7 з 10. Я не знаю, як я могла, але я забула про баблішко. Проте, дивіться, в третю частину вклали 2 мільйона доларів. Якщо ви пам'ятаєте, на початку я казала, що в фільм «Воно» вклали 35 мільйонів доларів. Це тільки в першу частину, я про другу навіть говорити не збираюся. То уявіть, якщо ви подивилися, ви зрозумієте зараз мій спіч. Уявіть, якщо б в цей фільм вклали 35 мільйонів доларів.
Був би він кращий, очевидно. Чи був би він на топах, очевидно. Чому? Бо з 2 мільйонів за третю частину вони отримали 90 мільйонів доларів. Це, блядь, 45х, це що взагалі? Ну, типу, це касові збори, це що, з такого мінімального просто, з мінімального бюджету зробити такий фільм. І, да, ніхто не говорить, що там все ідеально знято, або актори ідеально грають, хоча актори грають на рівні дуже добре. Ніхто не говорить, що ідея допрацьована на 100%, але для всього потрібно ресурси і в тому числі гроші. Якби в неї, в цю трилогію вклали так само, як вкладали в воно, то я думаю, що вона була б не гірше за воно, і рейтинги, і все інше, і вона б зібрала більше, ніж воно. Я, звісно, хотіла б вам розповісти і обговорити цю трилогію набагато на довший відрізок часу. Проте я не впевнена, що ви до цього моменту додивилися взагалі. Якщо хтось додивився до цього моменту, напишіть про це в коментарях, щоб я знала, що є такі люди, які додивляються майже до кінця або до кінця. Тому чекаю, коли я буду суперпопулярною і зможу собі дозволити такі обширні розбори з моєю рефлексією. Напишіть в коментарях, чи відчули ви оцю нотку стьобу взагалі з хорорів і слешерів в цілому. Ну, тобто, мені здається, що ця трилогія, вони просто прикалуються з усіх серйозних багатобюджетних фільмів. В будь-якому випадку, не лінуйтеся підтримувати українські канали, в даному випадку мій канал та й інші канали, які вам подобаються. Головне, що це українські канали. Все, дякую за підтримку, дякую за увагу. До наступної суботи.